Прифайного, благословенного і натхненного, стійкого, бо ми ще стоїмо, дня суботи. Брати і сестри, товариство, такий файний час. Ми прожили той курс від Християнської служби підтримки. Рекомендую. Якщо вам доведеться десь або буде можливість побувати на такому курсі, рекомендую, слухайте, «Сила». Я вже навіть встиг приїхати і трошки грибочків назбирати. Сьогодні субота, вчимося від старших. То, власне, поділюся з вами такою цікавинкою із того курсу від старших Наталії і Олександра. Привіт. Ну, як старші, вони не дуже старші віком, але факт, що старші досвідом і деякими знаннями. То мені дуже сподобався один момент, коли вони говорили про травму. Про травму, як якесь пошкодження, правда? Може бути насильство, може бути пережиття якоїсь трагедії, може бути пережиття втрати. Є різні травми. І вони наголосили на тому, що аби знати, що не можна залишати травму саму по собі, то така таблиця є порівняльна: травма фізична, зовнішня, і травма внутрішня, яку не видно. То це може бути духовна травма, моральна, психологічна травма. І уявіть собі, що буде з травмою, не знаю, якщо будеш мати серйозне пошкодження, десь, не знаю, на нозі, на руці, і його не лікувати. Ну, найімовірніше, що буде? Ну, загноєння, може бути, не, там кров накопичитися, потемніння. Ні, то точно буде щось шкідливе. І що треба робити? Ну, втручатися. Часом треба розрізати. Ну, тут треба спеціаліста, тут треба когось, хто спеціалізується. Часом треба просто гарно промити, прочистити, потім продезінфікувати, пропрацювати рану так гарно, зашити, потім за нею ще треба доглядати, чи вона добре заживає. І потім навіть коли всі процеси пройдуть, то все рівно треба очікувати, що найімовірніше залишиться рубець. Залишиться рубець, тому що, ну, це травма, тому що це пошкодження, тому що це щось, що не було заплановано на твоєму тілі, або якщо невидима травма, то у твоїй душі, у твоєму серці, у твоїй ментальності, у твоєму здоров'ї такому психологічному не було заплановано, але воно сталося. І лише тоді, коли хтось втрутиться, чи ти сам, чи за допомогою когось, хто може підтримати, за допомогою когось, хто може допомогти, хто може кваліфіковано допомогти, якщо треба, і зробить ці всі процеси, та схожі чимось, дуже подібні на процеси лікування звичайної травми, лише тоді воно залікується інакше, то може бути гірше. Ми знаємо випадки, мені розказував один стоматолог, що знає випадок, коли в чоловіка було серйозно дуже загноєння зуба, і це загноєння дивним чином вплинуло на цілу голову і на мозок, і чоловік у дуже скорому часі помер, уявляєте? Коли загноєння було неконтрольоване, коли рана, ця травма була не пролікована, не пропрацьована, то чоловік загинув. Помер, по суті, уявляєте собі, загинув від свого зуба. Помер від свого зуба. І знаємо й простіші випадки, коли люди помирали і через навіть зовнішньо, на перший вигляд, простіші травми. Тому, товариство, не нехтуйте. Так само, як не можна нехтувати якимось ранами ззовні, які кровоточать, які пахнуть недобре, які виглядають недобре, так само не можна нехтувати травмами, які ми отримали від інших людей, від якихось обставин, які від нас не залежать, від якихось ситуацій. Це треба пропрацьовувати, це треба лікувати. Добрий день. Бо якщо не лікувати, якщо не почистити, якщо не втручатися, то найімовірніше, що ця травма не просто не дасть вам спокою, а може вам серйозно нашкодити. Добрий день. Може серйозно, заважати вам жити і не дати розвиватися, не дати зростати. А ще на сам кінець в очах мені тепер сплило черепаха, яка, будучи маленькою, попала в якесь кільце пластикове, уявіть собі, не металічне, а пластикове кільце. І потім черепаха росла, але кільце не тріскалося. Уявляєте? І вона вже була досить велика, досить великих розмірів, але в певному місці вона була ось така, як кільце, уявляєте, деформована. А чому? Ну, бо бачите, сталася якась травма, і ніхто їй з цією травмою не допоміг. Ніхто з цією травмою, не втрутився, але потім її, слава Богу, знайшли, це кільце розрубали, доглянули за нею трошки, почистили, відлікували і тоді відпустили. Тому так, ми можемо вже бути у певному сенсі, навіть якщо травма запущена, деформовані, але спокійно, мир вам. Це ще одна дуже хороша новина, яка мені запам'яталася з цього курсу, що в людини необмежений ресурс до відновлення. Ви чуєте? В кожного з нас. В якій мірі би ми не постраждали, в якій би мірі ми не пережили якийсь біль, якусь травму, в нас необмежений ресурс до відновлення. Просто цей ресурс треба віднайти і треба цей ресурс правильно направити або перенаправити. Необмежений ресурс до відновлення. Тобто, товариство, як би все безнадійно не виглядало, завжди надія є, уявляєте? Тому Збираємося докупи, перевіряємо своє серце. Молімося, щоб Господь нам відкривав, що ще треба зцілити в нас, що ще треба підняти для того, аби ми відновилися. Дякую Наталії і Олександру за такі файні ідеї. Якщо будете мати можливість піти на курс ХСП, точно підіть, точно не пожалієте. Благословенного дня, відновлюємося від будь-якого потрясіння і від будь-якого ураження. Майтеся файно, мир вам!